Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Що, ми продовжуємо наш марафон адвент-календарів і сьогодні маємо ексклюзивчик. Я не знаю чому, але бренд Fenty Beauty, так, у нас сьогодні адвент від Fenty Beauty. Подивіться, який гарненький, отака от коробулечка. Я не знаю чому, але на офіційному сайті Fenty Beauty цього адвенту нема. В американській Сефорі цього адвенту нема. Я знайшла цей адвент в польській Сефорі, а також бачила, що він є в Сефорі в Румунії. Чому так? Це питання. Але на це питання мені навряд чи хтось відповість. Дуже радію, що він у мене в принципі є. Мені його привезла подружка з Польщі, тому я не знаю, наскільки комфортно його замовляти з польської Сефори. Я жодного разу з польської Сефори не замовляла через ен пе Shopping чи ще з якихось сервісів. Якщо у вас є такий досвід, обов'язково поділіться в коментарях. В описі під відео буде посилання, в описі під відео ви також зможете знайти посилання на всі мої соцмережі, на можливість допомагати цьому каналу фінансово, також там промокоди, різні приємні бонуси від мене і, і, і. І там будуть умови розіграшу. Звичайно, в усіх відео з адвент-календарями у нас є розіграш. Цього разу я вас також не залишу без подаруночку. І, до речі, цього разу буде аж два переможця. Тому не рекомендую пропускати цей розіграш. Як завжди, умови дуже прості. Підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити коментар, який буде починатися з фрази «Я беру участь в розіграші», крапочка, і після цього написати, який з продуктів з цього адвенту вас найбільше вразив. Можливо, найбільше сподобався, або навпаки, ви такі: о боже, навіщо воно тут? Фу-фу-фу, приберіть, я не хочу таке мати в адвенті. Результати розіграшу я опублікую на своїй сторінці в Instagram, в сторіс, також обов'язково зроблю пост в спільноті YouTube, а також зроблю пост в Telegram-каналі. Тому я рекомендую все ж таки підписатися або в Instagram, або в Телеграмі, або в обидвох цих соцмережах на мене, щоб не пропустити результати. Також я відповім на коментарі переможців в Ютубі, тобто вони отримають сповіщення або від додатку YouTube, або ж сповіщення на пошту. Таким чином ми сконтактуємося. Відправляю подарунки я своїм коштом, але лише по Україні новою поштою. Тому, якщо ви знаходитеся в Україні, беріть участь, а також, якщо ви знаходитеся не в Україні, але у вас є знайомі, родичі, близькі, хто може отримати подарунок за вас і потім вам його переслати туди, де ви знаходитеся, також ви можете брати участь. І що?
Поїхали до розпаковочки. Я чисто випадково дізналася про те, що існує адвент-календар від Fenty, тому що минулорічний був настільки якийсь дивний і неприємний, що у мене не було, знаєте, багато бажання слідкувати, а чи випустять Fenty цього року адвент, а чи потішать вони нас. І я чисто випадково натрапила на відео в TikTok, в якому дівчинка розпаковувала цей адвент. Я подивилася на склад і така: цікаво. І потім чисто випадково, знову ж таки, спитала у подружки, думаю, а глянь но ти в Сефорі польській, чи є там цей адвент? Вона каже, є. Я кажу, ну замовляй. І вона приїхала якраз в Україну, завезла мені цей адвент, мені навіть не довелося платити за доставочку. Адвент обійшовся в шістсот сорок дев'ять злотих, множте на десять, навіть трошечки більше. Ну, коротше, десь якось так ось. З позитивних плюсів. Якщо в минулому році це була просто картонна коробочка з якимись комірочками, цього року це отака от велюрова косметичка, яка дуже гарна, чорна, така все стильно, модно, молодіжно. Відкриваємо замочечки. Отак виглядає адвент. Дуже лаконічно і стильно. Мені подобається це пакування, мабуть, поки що найбільше з усіх всіх адвентів, які ми з вами розглядали. Тут, як ви могли помітити, всього дванадцять комірочок, тому можете оцінювати, яка ціна зависока чи занизька для такої кількості продуктів. Комірка під номером один, і тут кутові комірки такі прикольні. У них не коробочка, це просто, як знаєте, шматочок картону, в який заховали продукт. Я так розумію, кожен продукт буде загорнуто в такий чорний папірчик. І перше, що нам трапляється, це помада від бренду Fenty Beauty. Це був запуск, який співпав з участю Ріанни на Super Bowl. Вона виступала, і у неї на губах там, здається, саме цей відтінок, саме ця помада і саме в цьому відтінку була. Це відтінок The M V P, тобто The Most Valuable Person. Це дуже-дуже гарний червоний колір. Давайте я засвочу. Я цю помаду хотіла дуже давно, але все ніяк не купувала, тому що, знаєте, червона помада – це не те, що, типу, у тебе в пріоритеті на покупки. І я, коли з'явилися ці помади, я придбала таку більш носибельну версію. І от нещодавно у мене з нею трапився факап, я її діставала, хотіла нафарбуватися, у мене просто вилетів а, цей обмежувач. Ну і, власне, неможливо було користуватися продуктом так, як, ну, в нормальному форматі. На жаль, ту помаду довелося викинути, тому я надзвичайно рада, що мені трапилася саме така, саме в цьому кольорі, в цьому адвенті. Залишаю її собі, буду фарбуватися, залишу, можливо, для якогось огляду. Ця помада не фіксується, вона така велюрово, вельветова, якось так. Вона відбивається, тому з нею треба бути максимально обережними, але виглядає на губах вона просто шикарно. По цьому адвенту фінансові підсумки я буду підбивати саме за версією польської Сефори.
Тому що, ну, це якось не дуже логічно переводити ціну адвента зі злотих в гривню чи в долар, потім шукати на якихось американських сайтах в доларі цю ціну. Вже, знаєте, де купила адвент, ті ціни і буду брати до уваги. Ця помада повнорозмірна і коштує вона сто тридцять п'ять злотих, тобто шосту частину адвенту, навіть трошки більше, ми вже відбили. Давайте дивитися, що у віконечку під номером два. Я сподіваюся, цього року не буде, як минулого року, знаєте, помада і ковпачок для помади в різних віконечках. Тому що я знаю, що і помада там не дуже, ну і отримати ковпачок для помади в окремому віконці, це вже просто too much. Так, розпаковуємо. Тут у нас щось невеличке. А, о, і це, до речі, дуже класний, як на мене, подарунок, тому що це стік а, для контурування у відтіночку Ember. У мене такий є, повнорозмірний, тому цей піде в подаруночки. І я чула багато відгуків на те, що він не всім подобається, не у всіх, не всім вдається його якось розтушувати так, як треба, комусь він захолодний, комусь він засірий. Я цілком і повністю задоволена цим скульптором, він гарно виглядає на шкірі, з ним... Ну, я б не сказала, що з ним більше мороки в плані розтушовки, нанесення, фіксації, всього такого, ніж від якогось іншого скульптора. Тому не знаю, звідки стільки багато негативних відгуків на нього. Хто виграє, напишете потім мені, як вам. Як я вже сказала, тут об'єм два і вісім грамів, і це, очевидно, не повнорозмірний формат, хоча в описі на Сефорі до цього адвенту написано, що там саме повнорозмірна версія, в якій сім і один грамів. Тому не враховую, виходить, цей продукт в кінцевому розрахунку. Мені під відео з адвентом від Hollyskin писали, що може є сенс перераховувати по грамам, Um, типу, що я рахую завжди тільки повнорозмірні продукти або продукти, які можна придбати в тому розмірі, які знаходяться в адвенті. А, але є там мініатюри, travel size, ще щось, де об'єм, типу, об'єм є, але придбати такі версії неможливо. І може треба було б перерахувати ціну від там повнорозмірки на оцю от мініатюрку. Я це робити не буду. Я вважаю, що оці всі мініатюрки, оці всі якісь там сашеточки, оці всі баночки, манюсінькі і все таке, це все подарунки, які ви можете отримати під час покупок, під час замовлень, вам в магазині їх видадуть безкоштовно абсолютно. Це не те, що має щось коштувати в адвенті. Тому я рахую завжди тільки те, що можна піти і купити за гроші. Сподіваюсь, моя позиція зрозуміла. А ми дивимося комірку під номером три. Я, здається, знаю, що тут, чисто за відчуттями. Так, це туш. Туш для вій, здається, одна з останніх, яка з'являлася у Фенті. Я обов'язково десь додам, як виглядає щіточка, який ефект на очах вона робить, тому що я точно це залишаю для подарунку.
Бо так вже сталося, у мене була така туш, я не була від неї задоволена. Хоча останнім часом я все більше і більше бачу відгуків на цей продукт. Просто найкраща туш ever, це найкраща туш, яку я купувала, best туш і так далі і тому подібне. Тому, знову ж таки, спробуйте, відпишете мені, як вам, що вам, чи, можливо, мені треба <laughs> знову купити її, повторити, бо от реально, за моїми спогадами, мені не зайшло від слова зовсім. Комірочка під номером чотири. І знову щось, щось пласкеньке, таке невідоме мені, не знаю. О, це перший доглядовий продукт, який нам трапився з цього адвенту. Це Blemish Defeater. Це такий точковий засіб проти висипань, проти якихось а, почервонінь. Не тестувала. Залишу собі, подивлюся, наскільки це ефективно. У мене був невеличкий досвід з доглядом від Fenty, не від Fenty Beauty, від Fenty Skin, я вибачаюсь. І, ну, не сказати, що я була прям в якомусь такому вау-захваті. Типу, щось працювало просто нормально, щось працювало, слава Богу, що нічого поганого не зробило шкірі. Подивимось, як буде працювати тут. У мене <laughs> з часів студентства, здається, не було ніяких таких точкових засобів проти висипань, проти всього такого. На мені це не дуже прям, щоб працювало колись тоді. Можливо, спрацює зараз. Це п'ятнадцятимілілітровий повнорозмірний формат і коштує це все добро сто двадцять п'ять злотих. Тобто знову шоста частина адвенту. Прям гарне наповнення поки що. З мініатюрок поки був тільки стік. Я зрозуміла, Fenty Beauty нам зажали одну сторону в коробочках. Тобто, бачите, п'ята коробочка. Я думала, що тут вона хоча б буде закрита, але ні. Так, тут в нас вже щось прям пласкеньке. Знову ж таки, я підозрюю, що воно таке. Ага, мої підозри справдилися. Це кремові рум'яна. Я колись була в шоці, коли дізналася, що оцей от формат в три мілілітри, чи в три грами, три грами, це повнорозмір. Подивіться, який приємний колір, відтіночок Petal Poppin'. І оця от манюсінька штучечка коштує сто двадцять п'ять злотих. Це повнорозмір, я вам нагадаю. Це піде в розіграш, тому що в мене вже є рум'яна від Fenty Beauty в іншому відтінку, але, ну ви знаєте, рум'ян у мене кремових дофіга і ще трошечки, не кремових ще трошечки, тому хтось з вас буде тішитися. Класні рум'яна. Я пошукаю, мені здається, я робила, та не здається, сто відсотків я робила на каналі відео про Fenty Beauty, і там я наносила свої рум'яна. Вони у мене такий фіолетово, Бордовий багряний відтіночок, такий колір борщу трошки. В якомусь з наборів Сефори мені колись потрапив. В процесі нанесення, під час носки, з ними взагалі нема ніяких проблем. Формула комфортна, а тут ще й відтіночок, ну дуже вже приємний, такий повсякденний. І тут ще маленьке дзеркальце є, бачите? Хоп. Тому комусь з вас дуже сильно пощастить. Комірка під номером шість, така, одна з найбільших. А тут у нас, не знаю що, щось таке велике, але мені здається, що це щось з догляду. Так, мені, знаєте, мене чуєчка не підвела. Подивіться, яке незвичайне пакування, не знаю, що це таке. Ага, Melt A W F. Ага, це засіб для зняття макіяжу. Не тестувала, не пробувала, залишаю собі спробую. Я ж кажу, мені цікаво познайомитися з більшою кількістю продуктів доглядових від Fenty, тому що разом з тим, як я не дуже, знаєте, ставлюся до брендів зірок, які розширюють свою декоративну лінійку на доглядову, все ж таки Fenty якось дуже масштабно це зробили. У них реально дуже велика доглядова вже лінійка, вже є і лінійка для волосся. І начебто це все збирає непогані відгуки. Об'єм цього продукту тридцять мілілітрів, але на сайті я не бачу, щоб такий формат продавався. Тому я думаю, що це якась тревел міні-версія, яку, на жаль, придбати не можна. Тому я не враховую її в розрахунку кінцевої вартості наповнення цього адвенту. Знаєте, ми вже половину адвенту так перебрали, а поки що жодного прям розчарування у мене так і не трапилось. Це дивно, приємно, але дивно. Сьома комірочка, дивимося, що на нас чекає тут. Здається, також якийсь доглядовий продукт, чисто за відчуттями. Ага, Hydra Vizor. Також щось для обличчя нашого. Ага, і це зволожуючий крем з ес пі еф тридцять. Тут об'єм який? тридцять мілілітрів. Ну, зволожуючий крем, в принципі, мабуть, може бути повнорозмірним в тридцяти мілілітрах. Потестую, розкажу вам, як воно. Дуже мені подобається пакування, знаєте, таке матове, наче нічого такого, але і колір приємний, і на дотик таке прям хочеться його мацькать, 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 мацькать. Номер вісім коробочка, і тут, ну, тут я вже відчуваю, знову ж таки, що воно. Якби не було стіка попередньо, я би подумала, що це стік повнорозмірний, але ні, це просто база ґрунт, основа бренду Fenty Beauty, це у нас блиск для губ. Це Diamond Bomb блиск, і це у нас відтіночок Рірі. Боже, він дуже-дуже гарний. Це такий пильна троянда з блискітками. Я невеликий фанат блисків від Ріанни, тому що, я не знаю, раніше, формула, яка була раніше, вона мені пекла горло. Зараз у мене вже два блиски є, І все нормально. Тому я от поки що в роздумах. Тому із задоволенням подарую цей блиск комусь з вас. Хтось буде насолоджуватися, мати такі соковиті, гарні губи, сяючі, класні. Коротше, прям супер, супер. Ну і, звичайно, це повнорозмірка, ви бачите, отак от це виглядає. І коштує цей блиск сто дев'ять злотих. Ну, навскидочку, це ми вже перекрили точно вартість адвенту, а це лише восьма коробочка. Тобто у нас ще чотири продукти на нас чекає. Минулорічний адвент зі своїми оцими от ковпачками для помади і якимись сашетками-пробниками просто поруч навіть не валявся. Я поки що в захваті, excited і взагалі. Я дуже рада, що я наважилася і замовила цей адвент. Ще одна велика коробочка під номером дев'ять. Ну, теж, мабуть, якийсь догляд. Так, це у нас Fat Water. Так, жирна вода. <laughs> Або вода з жиром, або я не знаю, як це назвати, п'ятдесят мілілітрів. І це молочна есенція тонік, тобто засіб, який має тонізувати вашу шкіру перед тим, як ви наносите собі сироваточку, кремчик і так далі. Коли ви змили макіяж, коли ви вмилися там пінкою або гелем, а потім, щоб підготувати шкіру для вже доглядових наступних етапів, ви наносите тонік. Також цікаво потестити, дуже зручний формат для поїздок. Судячи з того, що я залишаю собі, а що відкладаю в подарунки, то я тестую доглядову лінійку від Ріанни, а ви потестуєте декоративну і прийдете в телеграм-канал, наприклад, мій, та розповісте, як вам ці продукти. Або приходьте в коментарі під цим відео, залишайте свої відгуки. До речі, звичайно, якщо ви користувалися будь-якими з продуктів, які бачите в цьому адвенті, залишайте свої відгуки позитивні, негативні, негативні навіть краще. Не до того краще, що ви купили собі якийсь продукт і він виявився не дуже, а тому, що своїм досвідом ви можете вберегти когось від невдалої покупки. Давайте берегти один одного від невдалих покупок, краще зекономлені гроші потім задонатимо. От, переходимо до віконечка під номером десять. Тут щось невеличке, щось в тюбику. Давайте дивитися. Ага, ой, щось таке маленьке і в дуже гарному тюбику. І це у нас Hydra Reset Intensive Recovery Hand Mask. Маска для рук, щоб ви розуміли, тридцять мілілітрів. Це міні-версія тридцять мілілітрів, але її можна придбати. Потестую, подивлюся, у мене дуже суха шкіра рук, я постійно чимось їх намазую, я постійно їх чимось підмазую, тому зайвим точно не буде. Хоча я бачила багато не дуже приємних відгуків, але то був крем для рук. Я от не впевнена, чи у Fenty є і крем для рук, і маска для рук. На крем точно були негативні відгуки, тому що там був крем типу з ес пі еф.
І якось воно щось не дуже людям зайшло, і крем не дуже, і ес пі еф не дуже. От, тут маска начебто без ес пі еф, але, ну, побачимо, подивимось. До речі, знову ж таки, мені набрехали на польській Сефорі, тому що там в описі до адвенту написано, що на нас чекає саме крем для рук ще й в об'ємі сорок мілілітрів. Тому, знаєте, я б не довіряла на сто зі ста описам сторонніх магазинів, які продають адвенти. Тобто, якщо ви хочете придбати собі адвент бренду якогось, краще знайдіть посилання на цей адвент саме на сайті бренду десь. Тому що потім ви можете дуже неприємно розчаруватися. Наприклад, якби я купувала не на огляд цей адвент, то мені було б не дуже приємно, якби я побачила, по-перше, інший продукт. Тобто не крем для рук, а маска для рук, там різні об'єми. Я б очікувала, що у мене буде стік повнорозмірний на сім грамів, а мені тут таку манюсіньку штучку поклали на три грами. Це не проблема Fenty, це не питання до Fenty, це проблема і питання до польської Сефори і до контент-менеджерів, які заповнюють картку товару. От і все. Одинадцята комірочка, і тут на нас чекає, я знаю, що на нас чекає, на нас чекає вишнева олійка для губ. Я дивилася на цю, у нас, до речі, вона розкручена, але... Ой, Боже, як вона пахне класно! Слухайте, я придивлялася до блиску від Гізу з черешнями, вишнями, він такий рожевий, з блискітками, також має пахнути вишнями. Але тепер не знаю, можливо, я його не буду собі купувати, бо у мене тепер є оця от Cherry Treat олійка, дуже гарний аплікатор. Я чула також доволі посередні відгуки на неї, що типу нічого особливого, олійка як олійка, гарний аплікатор, там не скочується в білу полоску, гарний аромат, але ну не більше того. Але з іншого боку, а що такого можна очікувати від олійки для губ? Що вона має зробити, щоб всі сказали: вау, мені це треба, от життєво необхідно. Ну, олійка і олійка, знову ж таки, це майже... А, Fenty Skin, це не майже, це доглядовий продукт, тому точно з щирим серцем і спокійною душею залишаю її собі. Потестую, подивлюся, але не впевнена, що якийсь захват або щось нове для себе відкриє. сто дев'ятнадцять злотих коштує ця олійка, що, в принципі, немало. А, приблизно, до речі, як олійка від Dior на знижечках. Тому такий собі небюджетненький, знову ж таки, продукт. Ну і остання комірка, комірка під номером дванадцять, те, що має нам підняти настрій, налаштувати нас на свята і просто тішити, і, я не знаю, зробити нам день, той самий день, коли ми відкриваємо цю дванадцяту комірку.
Тут я знову ж таки, я дивилася, що в складі, я знаю, що тут, і тут продукт для обличчя. Це отака от двушка хайлайтерів, дві різні формули, два різних відтіночка. А, доволі носибельно, як на мене, виглядає це відтінок Lightning Dust і Fire Crystal. Дуже гарні кольори. До того, як я сіла знімати відео, я думала, що я буду відкладати її в подарунок, тому що я не бачила, як виглядає цей хайлайтер. Я бачила його картинку на сайті, і це, ну, хайлайтер і хайлайтер. Зараз я бачу, як він гарно переливається, як він гарно мерехтить, і наскільки взагалі класні відтінки, що я починаю сумніватися. Як ви могли вже здогадатися, це продукт повнорозмірний і ціна його сто сімдесят п'ять злотих. Прям ого і ого. Знаєте, певно, я залишу його собі, тому що крім Diamond Bomb, оцього супер хайпового, найпопулярнішого хайлайтеру від Fenty, я не тестувала сяючі продукти цього бренду. І я не знайома з цими формулами. Я хочу познайомитися, я хочу дізнатися про них більше, вартують вони уваги, не вартують вони уваги, тому залишу це собі для того, щоб оцінити належно продукт. Я щойно підбила підсумки, перерахувала ціни всіх продуктів, точніше сплюсувала ціни всіх продуктів, які або повнорозмірні, або міні-версії, які можна придбати. І вийшло, що наповнення цього календаря коштує тисячу сто тридцять один злотий. Це майже вдвічі більше, ніж я заплатила за цей адвент. Я нагадую, він коштує шістсот сорок дев'ять злотих. Як на мене, це шикарний результат, особливо коли ми знаємо, що в цьому адвенті нема ніяких заколочок, резиночок, пов'язочок, якихось, якоїсь дурні. Тут нема прям пробників, тут нема сашеток, тут нема якихось ковпачків для помад і так далі. Тобто це класний, добротний адвент. Я прям дуже рекомендую пошукати його, якщо ви полюбляєте косметику Fenty або дуже хочете з нею познайомитися. Я прям от ставлю всі лайки, які тільки можна, я ставлю цьому адвенту. До того ж, разом з косметикою ви отримуєте косметичку. Тобто оці всі коробочки можна подіставати і отримати гарну містку косметичку. Я, правда, не знаю, що тут зберігати, тому що вона така достатньо висока, і як в ній щось зберігати, але я придумаю, ви не переживайте. Не обов'язково ж тут тримати косметику. Тут можна і парфуми поскладати, тут можна і якісь прикраси поскладати, тут можна просто якісь, я не знаю, навіть шнурки або світло, або об'єктив, ну, коротше, щось там для зйомок поскладати, щоб воно стояло все в гарній коробочці. Я задоволена, і я сподіваюся, ви бачите по мені, що я прям супер-супер-супер-супер в захваті від того, що я придбала цей адвент, що я розділю його з вами. До речі, про розділю. Я на початку сказала, що буде два переможця. Давайте я покажу, щоб потім не було питань, що дістанеться кожному. Першому дістанеться туш повнорозмірна, Далі, оцей от стік контуруючий і міні-версія блиску Diamond Bomb, просто міні-версія. Давайте я покажу його без коробочки. Отак от він виглядає. Це такий самий відтінок Рірі, як і повнорозмірний. Іншому ж переможцю дістанеться якраз таки повнорозмірний блиск. Також дістанеться рум'яшка. І також дістанеться міні-версія такої ж туші, така як у першого переможця, повнорозмірна. Тобто всі в рівних умовах, у всіх класні, як на мене, набори косметики. Так, full makeup не зробиш, але познайомитися з цікавим брендом можна. Тому ще раз нагадую, що всі деталі розіграшу будуть в описі під відео. Ознайомтеся і беріть участь. Як на мене, тут прям треба це зробити. Якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, перевірте підписку на канал, бо якщо ви досі не підписані, десь сумує один beauty makaron, як то кажуть. Переходьте в мої інші соцмережі, давайте залишатися з вами на зв'язку. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на Зе Ес У і слава Україні!